Наразі шанувальники екшенів можуть з нетерпінням чекати на нові серії найяскравішого серіалу «Річер». Третій сезон повільно добігає кінця, але це далеко не остання глава. Адже четвертий сезон серіалу вже запущено в роботу на Amazon. Виходячи із заяв автора Лі Чайлда та виконавця головної ролі Алана Річина, вже можна припустити, який роман може бути екранізований цього разу. В інтерв'ю виданню The Independent автор розповів, яку книгу із саги про Джека Річера він хотів би побачити наступною у форматі серіалу. Однією з його особисто улюблених є роман «Опівнічна лінія». У ньому Джек Річер випадково знаходить у ломбарді обручку, яку він отримав після закінчення військової академії. Він хоче з'ясувати, кому належить перстень і навіщо комусь його віддавати. Тож Річер вирушає на пошуки власника і натрапляє на злочинну мережу. Важливими темами роману є криза в США та перспектива залежних людей. Окрім Лі Чайлда, виконавець ролі Джека Річера Алан Річин також висловив свою прихильність до «Опівнічної лінії». Однак чи буде книга адаптована для четвертого сезону, поки що невідомо. Зрештою, є з чого вибирати. Книжкова серія незабаром складатиметься з 30 романів. Цілком можливо, що «Опівнічна лінія» також може стати натхненням для потенційного п'ятого. Але одне можна сказати напевно, перерва між третім і четвертим сезонами, ймовірно, не буде надто великою. В інтерв'ю порталу Tech Radar Child оголосив, що сценарії для четвертого сезону вже написані, а зйомки заплановані на літо 2025 року. Таким чином, можна очікувати на реліз протягом 2026 року. Нарешті стала відома дата виходу довгоочікуваного перезапуску Resident Evil. Згідно з дедлайном журналу Trade Magazine, нова пригода з Raccoon City буде представлена нам починаючи з 18 вересня 2026 року. Поки що відомо не так багато подробиць про новий фільм, але одна новина вже викликає великі очікування серед шанувальників жахів. Режисером перезапуску стане Зак Крегор. Зараз це ім'я, швидше за все, знайоме переважно фанатам жанру. Цей Крегор здивував усіх 3 роки тому фільмом жахів «Варвар». Першоджерела свідчать, що його версія більш тісно пов'язана з відеоіграми, а це означає більше жаху та напруження. Після шести частин оригінальної серії фільмів під керівництвом Пола Андерсона перше перезавантаження у 2021 році, коли оселя зла прибула до Ракун Сіті. Однак він не виправдав очікувань і не був таким успішним, як його попередники. У 2022 році Netflix також спробував стати на захист франшизи, випустивши серіал «Обитель зла», але також без жодного успіху. Так, серіал був скасований лише після одного сезону і був визнаний провальним невдовзі після виходу на екрани. Залишається лише сподіватися, що нова спроба нарешті задовольнить фанатів.
Фільм Кіану Рівза «Берсерк» нарешті знайшов свого режисера. Як зазначає Hollywood Reporter, це людина, яка дуже добре почувається у жанрі екшену. Це режисер «Форсажу» Джастін Лін. «Берсерк» – це серія коміксів, яку розробив і написав сам Кіану Рівз разом з автором Меттом Кентом. Тепер Netflix хоче екранізувати комікси. Історія розгортається навколо безсмертного воїна Бі, напівбога, який живе на землі вже 80 тисяч років. За словами батька людини та матері богині, він з'явився на світ, щоб бути непереможним, і його життя позначене нескінченним насильством, оскільки він воював і вбивав у незліченних конфліктах. Однак це безсмертя є не лише даром, але й прокляттям, яке поглинає тіло і душу Бі. Тепер він на службі в уряді США і б'ється за них у битвах, які є надто жорстокими і надто небезпечні для інших. Разом з Джастіном Ліном, ветераном франшизи «Форсаж», призначеним на посаду режисером. Він знімав фільми з третьої по шосту частину серії, поки не повернувся в якості режисера для «Форсаж 9». Лін також зняв фільм «Зоряний шлях поза межами» та два епізоди відомого кримінального серіалу «Справжній детектив». Сценарій до «Берсерк» написав Метт Сент Томлін, який працював над бойовиком Project Power, а також бере участь у роботі над майбутнім фільмом «Бетмен 2». Окрім екранізації, Netflix також планує зняти серіал за мотивами коміксу Всесвіту. І Томлін буде залучений до цього як сценарист, оскільки проект знаходиться на ранніх стадіях розробки. Поки що не зрозуміло, коли можна очікувати на фільм та серіал про Берсерка, але, звісно, триматиму вас у курсі подій. Виробництво «Людини-павука 4» нарешті просувається вперед. Як повідомляє Deadline, зірка дивних див Сейді Сінк отримала роль. Ранні припущення свідчать, що вона може зіграти Джин Грей, одного з найвідоміших персонажів зі всесвіту Людей Ікс. І це було б явною ознакою запланованої інтеграції мутантів у кіновсесвіт Marvel. Втім, можливий і інший культовий персонаж зі всесвіту Людини-павука. Серед варіантів Мері Джейн Вотсон або нова версія Гвен Стейсі. Дійсно існує багато чуток щодо Людини-павука 4. Сідні Суїні могла б взяти на себе роль Чорної кішки. Чарлі Кокс, він же Зірвиголова, також може повернутися. Зрештою, він вже мав коротку появу у фільмі «Людина-павук. Шлях додому», а зараз його можна побачити в серіалі Daredevil Born Again на каналі Disney+. Однак на шанувальників великого кохання Пітера Паркера Мішель Джонс чекає певне розчарування. Зендая зіграє лише невелику роль у «Людині-павуку 4». Акторка також планує знятись в «Месії», «Дюна 3». Обмежена присутність Емілі Джей має сенс, оскільки вона більше не пам'ятає Пітера після подій «Людини-павука». Том Голланд також зараз дуже зайнятий. Актор стоїть перед камерою для зйомок у блокбастері Крістофера Нолана «Одіссея». Тож він зможе розпочати роботу над новим фільмом про Людину-павука лише після того, як проект буде завершено.
Це означає, що виробництво йде на повну і з'явиться найпізніше до кінця цього року. Чи вдасться тоді дотриматися запланованої дати релізу 31 липня 2026 року, ще належить з'ясувати. Всі говорять про один конкретний серіал «Зірвиголова. Народжений знову». Нещодавно стартував перший сезон «Відродження», і реакція на нього була надзвичайно позитивною. І вже є плани на подальші, оскільки 9 епізодів першого сезону буде недостатньо. Другий сезон вже підтверджено, і, за словами інсайдера Marvel, у ньому може відбутися возз'єднання захисників. Давніше вже повідомляли, що Люк Кейдж та Залізний кулак Джесіка Джонс можуть стати частиною команди в майбутньому. Бред Віндербаум, відповідальний за стрімінг і серіали в Marvel, розповів про це в інтерв'ю галузевому журналу Entertainment Weekly. Все було питанням часу, наявність акторів та виробничих витрат. За його словами, інтеграція захисників в серіал – надзвичайно захоплююче творче завдання, над яким безумовно думають. Інсайдер Marvel Алекс Перес повідомив, що захисники повернуться у другому сезоні «Зірвиголова. Відродження легенди». Йому цікаво побачити, як персонажі будуть інтегровані в другий сезон, і перш за все, як Мет Мердок зможе переконати їх повернутися. Однак слід зазначити, що до цієї інформації слід ставитися однозначно як до чуток. Офіційного підтвердження поки що немає. Поява персонажів у другому сезоні «Зірвиголови. Народжений знову» безумовно звучить правдоподібно. Зрештою, каратель Джона Берентола – ще один персонаж зі всесвіту Netflix Marvel, який святкує своє повернення. Як ми вже повідомляли, за цим навіть послідує так званий спеціальний випуск «Карателя», тож цілком можливо, що аналогічний підхід буде застосовано і до захисників. Хаос навколо Джон Вік 5 ще не закінчився. Лише кілька днів тому сам Кіану Рівз заявив, що жодних нових фільмів про Джона Віка не планується, а тепер продюсери зробили заяву і надали зовсім іншу інформацію. Дженніфер Браун, керівник відділу глобальних продуктів і досвіду кінодистриб'ютора Lionsgate. На запит Comicbook.com вона ще раз підтвердила, що Джон Вік 5 у розробці. На презентації Джона Віка в Лас-Вегасі вона пояснила, що цей світ продовжує рости і розширюватися неймовірними способами. На черзі, звичайно, балерина. Наш перший спін-офф. Звісно, ми оголосили, що працюємо над п'ятим фільмом про Джона Віка. Він може бути мертвий. Ми всі, затамувавши подих, чекаємо, щоб це з'ясувати. Залишається головне питання – чи повернеться Кіану Рівз до ролі Джона Віка? Попередня заява про те, що сиквел не планується, тепер здається сумнівною. В інтерв'ю виданню «Екстра» Кіану Рівз дав зрозуміти, що його культовий персонаж помер у четвертій частині екшн-серіалу. Цитую: «Ви знаєте, персонаж помер. Він помер у четвертому розділі Джона Віка».
Наприкінці минулого року актор вже згадував, що фізичне навантаження стає все більш помітним після 10 років у ролі Джона Віка. Рівзу, якому зараз 60 років, а було вже за 40, коли він вперше з'явився в цій ролі. Тож зрозуміло, що він хоче залишити виснажливу роль у бойовиках позаду. Проте в Голлівуді завжди є можливість повернути померлих персонажів. І фільм про Джона Віка без нього, без сумніву, був би немислимим для більшості фанатів. Наразі залишається незрозумілим, як розвиватиметься проект у найближчі місяці. Однак, перш за все, ми можемо з нетерпінням чекати на спін-офф «Балерина» з Аною де Армас, який має вийти на екрани 6 червня. А ще в роботі ще один спін-офф про персонажа Доні Єна Кейна, який ми пов'яжемо з сюжетом четвертого фільму. Минуло 4 роки відтоді, як ми востаннє насолоджувалися другою частиною серії «Тихе місце» в кінотеатрах. Минулого року також вийшов приквел «Тихе місце. День перший». Але тепер основна серія фільмів нарешті має продовження. «Тихе місце 3» офіційно знаходиться в розробці. Продюсер Бред Фуллер підтвердив виданню, що наразі працює над сиквелом, але режисера Джона Красінські важко знову залучити до роботи над проектом. Наразі у нього дуже щільний графік. Цитата: «Ми починаємо збирати його разом прямо зараз. Знаєте, коли ми робили перший фільм, у Джона не було багато справ. Він щойно звільнився з офісу і хотів бути режисером. Зараз він дуже затребуваний і до нього важко дістатися. Зараз він знімає фільм, тож як тільки він його закінчить, сподіваюся, він зверне свою увагу на «Тихе місце 3». Виконавиця головної ролі Емілі Блант також прокоментувала майбутнє кіносеріалу, підкресливши, що вона повернеться до третьої частини, тільки якщо її чоловік знову стане режисером. Цитата: «Я не хочу бути з іншим режисером, якщо ми зробимо це знову». З огляду на затримки, вихід фільму в кінотеатрах до 2027 року малоймовірний. Спочатку фільм планували випустити цього року, але цю дату відсунули на користь розробки приквелу «Тихе місце. День перший». Подальші подробиці про сюжет або акторський склад «Тихого місця 3» ще не розголошуються. Кіновсесвіт наближається до гігантського фіналу, адже фанати Marvel з нетерпінням чекають на нові фільми. Наразі стався витік концептуальних зображень «Месників 5», які розкривають деякі подробиці про сюжет. У цьому розділі ми поговоримо про зміст і значення зображень, тому існує певний ризик спойлерів. Однак я не можу показати витоки тут з юридичних причин. Отже, хоча Marvel все ще зберігає мовчання щодо сюжету двох фільмів про месників, концептуальні зображення говорять самі за себе. Доктор Дум у виконанні Роберта Дауні-молодшого матиме ключову роль, вийшовши переможцем у першому протистоянні з месниками. Вторгнення доктора Стренджа у мультивсесвіт божевілля призводять до колапсу мультивсесвіту, а фрагменти реальності, що залишилися, зливаються, утворюючи світ битви, нове царство, над яким править Рок, як богоподібний імператор.
На одному із зображень доктор Дум сидить на величезному троні у своєму замку. Перед ним сидить Рід Річардс, а доктор Стрендж і Олена Бєлова, здається, вони працюють на нього, одягнені в середньовічні костюми. Зображення також зображують різні регіони світу битв. Наприклад, Халк, якого знову грає Марк Руфало, а також Ше Халк і син Халка Шрам, які живуть у середньовічному селі. Інші сцени походять з фантастичних чотирьох перших кроків і підтверджують появу Франкліна Річардса, сина Ріда Річардса та Сью Сторм. У коміксах Франклін Річардс відіграє вирішальну роль у реконструкції Всесвіту після падіння Дума. Це може стати ідеальним введенням для інтеграції Людей Ікс у MCU. Ще одна несподіванка – повернення варіанту Альтрона, інтерпретованого як Джокаста. У коміксах Джокаста спочатку була створена Альтроном до того, як приєдналася до месників. Також вже давно ходять чутки про молодшу команду месників. Концептуальні зображення тепер, здається, підтверджують її існування під назвою «Чемпіони». До неї входять Камала Хан, Кейт Бішоп, Кессі Ленг, Біллі Каплан, а також його брат Томмі, а також загадкова істота Дуб. Цікаво, що Вонг і Зоряний Лорд виступають у ролі наставників команди. В іншій сцені Зоряний Лорд виступає в ролі сусіда Віжена по кімнаті, що, ймовірно, буде додатково у серіалі Vision Quest. Нова Чорна Пантера також може бути введена в MCU. І це не особливо дивно, оскільки були часті спекуляції про повернення Т'Чалли в останні місяці. Різні дизайни показують альтернативну версію героя, включаючи варіант без шолома. Фанати припускають, що це може бути актор Формули 1 Дамсен Едрус, про якого вже говорили як про можливого наступника. Однак, всупереч усім очікуванням, це може бути і його син, який був представлений у Ваканді Чорної Пантери назавжди. Зрештою, з моменту виходу сиквелу минуло вже кілька років, тож доросла версія персонажа цілком можлива. Зараз, хоча концепт-артисти виглядають реальними, немає жодних гарантій, що все це потрапить у фінальну версію фільму. Marvel ще офіційно не коментувала це, і деякі з цих ідей все ще можуть бути відкинуті. Однак з витоку зрозуміло, що «Месники 5» і «Месники 6» будуть тісно пов'язані з коміксами. Прем'єра «Месники 5. Судний день» все ж відбудеться 1 травня 2026 року, а «Месники 6» відбудеться через рік, 7 травня 2027 року. За словами інсайдера Джефа Шнайдера, Джесі Племонс зараз, очевидно, розглядається на роль Хенка Маккоя, більш відомого як Звір. Джесі Племонс відомий за такими серіалами та фільмами, як «Пуститися берега», «Громадянська війна» та «Вбивці квіткового місяця», вже давно є фаворитом фанатів на роль Звіра. Якщо Племонса буде затверджено, це закладе важливий фундамент для нової команди Людей Ікс у кіновсесвіті.
Звір – це не лише фізично імпозантний персонаж, але й блискучий вчений та стратег, який відіграє центральну роль у «Люди Ікс». Крім того, зірка «Дуже дивних справ» Сейді Сінк у ролі Джин Грей, Гарріс Дікінсон у ролі Циклопа, Джулія Баттерс у ролі Кітті Прайд та акторка «Ейфорії» Хантер Шафер у ролі Містик, вочевидь, є у списку бажань Marvel. Однак офіційного підтвердження ще немає. Сценарій нового фільму про людей Ікс напише Майкл Леслі, який також відповідав за приквел «Голодні ігри», балади про співочих птахів і змій, а зйомки, очевидно, розпочнуться вже наступного року. Потенційна дата виходу перезапуску «Людей Ікс» – 23 липня 2027 року. Незважаючи на відносно невеликий бюджет, бойовик «Бджоляр» був досить успішним, зібравши у світовому прокаті 162 мільйони доларів. Зараз йде робота над продовженням, і Джейсон Стетхем повертається. Як повідомляє Trade Magazine Deadline, зйомки мають розпочатися вже цієї осені. Цього разу режисером знову буде не Девід Ейр, а Тімо К'янто. В останні роки індонезійський режисер зробив собі ім'я завдяки екшен-блокбастерам, такими як «Ніч приходить з нами» та «Тіньовий слід». Зараз він також працює над сиквелом «Ніхто 2» з Бобом Оде у головній ролі, який вийде на екрани кінотеатрів 15 серпня. Тим часом сценарій до «Бджоляр 2» пише автор «Еквілібріуму» Курт Віммер. Джейсон Стетхем, окрім головної ролі, також працюватиме за лаштунками як продюсер. Подробиці сюжету та дата релізу поки що не розголошуються. Він Дізель поширює чутки. У своєму пості в Інстаграм зірка Голлівуду дуже детально розповідає про свої майбутні кінопроекти. Серед іншого, він розповідає про можливий спін-офф «Вартових галактики» та «Форсаж». Частина друга. Найважливіші слова Дизеля для фанатів Marvel. Disney хоче їхню планету Ікс. Мається на увазі фільм про персонажа Грута із серії «Вартові галактики». Фільм буде про повернення Грута на його рідну планету. Він Дізель – актор, який озвучує персонажа, і він же дублює Грута в анімаційному серіалі «Я, Грут» на Disney+. Актор також заявляє, що розмовляв зі студією Lionsgate про майбутнє свого персонажа Колдера, головного героя фільму 2015 року. Також планується нова частина серії 3Х. У фільмах Дизель грає головного героя Ксандера Кейджа. У розробці також перебуває «Рокамс Сокам», так звана тестостеронова відповідь Барбі. За проектом стоїть компанія-виробник іграшок Mattel. Дизель також сподівається незабаром сісти в режисерське крісло. Він хотів би зняти детективний фільм у нью-йоркських декораціях. Однак першими фільмами для зірки Голлівуду, ймовірно, будуть «Ріддік 4» і, звичайно ж, «Форсаж», частина друга. Зйомки грандіозного фіналу екшн-серіалу мають відбутися цього літа. Невтішні новини зі світу Середзем'я.
Останній фільм фентезійної франшизи «Полювання на Голума» спочатку був запланований на 2026 рік. Але, як стало відомо порталу The Direct від виконавця ролі Голума Енді Серкіса, ця дата більше не може бути дотримана. За словами Серкіса, наразі вони перебувають лише на ранніх стадіях процесу написання сценарію. Протягом 2025 року вони хочуть зробити всі підготовчі роботи, щоб зйомки могли розпочатися у 2026 році. Дата кінотеатрального релізу була відтермінована на рік, порівняно з попереднім планом. Тож замість грудня 2026 року нова пригода для Середзем'я тепер запланована на грудень 2027 року. Назва фільму «Полювання на Голума» вже дає нам перше уявлення про сюжет. Згідно з попередніми теоріями, дія фільму, ймовірно, відбуватиметься приблизно в той самий час з початком «Володаря перснів» і «Братства персня». Сюжет розповідає про Голума, якого розшукують кілька угруповань через те, що він знає про місце знаходження персня. Одне можна сказати точно: Енді Серкіс знову зіграє культову роль Голума. Актор вже зображав Голума у «Володарі перснів» та трилогії «Хобіт» за допомогою захоплення руху. Крім того, Енді Серкіс також виступить режисером фільму. Над сценарієм працюють, зокрема, Філіпа Боєнс та Френ Волш. Разом з Пітером Джексоном вони написали сценарії до «Володаря перснів» та «Хобіта». І, звісно, Джексон також був режисером цих проєктів. Але до цього фільму він долучився лише як продюсер. Після значного оновлення інформації про майбутні постановки DC, фанати тепер можуть вперше поглянути на один з анонсованих серіалів. Мова йде про перше офіційне зображення серіалу «Ліхтарі» від HBO. У серіалі ми можемо очікувати на нову адаптацію коміксів про зелених ліхтарів. Ще у 2011 році режисер «Казино Рояль» Мартін Кемпбелл намагався екранізувати комікс. Однак фільм з Райаном Рейнольдсом у головній ролі не був настільки популярним серед шанувальників. Тож тепер ситуація має змінитися на краще. Престижна телевізійна мережа HBO взялася за екранізацію коміксу. Виробництво серіалу вже офіційно розпочалося, і доказом цього стало перше зображення. На ньому зображені Кайл Чендлер у ролі Гела Джордана та Аарон П'єр у ролі Джона Стюарта. Герої – двоє міжгалактичних копів, які вплутаються в таємницю, розслідуючи вбивство на землі. У кадрі вони подорожують американською глибинкою. Серіал за тональністю нагадує один з найкращих серіалів HBO, а саме «Справжній детектив». Важливі ролі зіграють Келлі Макдональд, яку можна буде побачити в ролі шерифа Керрі, та актор серіалу «Бійся ходячих мерців» Гарет Ділахант серед інших. Антагоніста Синестро зіграє актор серіалу «Банші» Ульріх Томпсон.
Кріс Манді, який брав участь у створенні «Озарка» та «Справжнього детектива» як сценарист, виступить шоураннером, а творець «Загублених» Деймон Лінделоф також бере участь у реалізації «Ліхтарів». Очікується, що серіал DC вийде на екрани протягом 2026 року. Магічне тріо у повному складі. Нев Кемпбелл і Кортні Кокс вже підтвердили своє повернення у «Крик 7», а ще один ветеран серіалу жахів тепер повертається, повідомляє Deadline. Йдеться про Девіда Кета. Ця новина може стати несподіванкою для деяких шанувальників, адже у «Крику 5» було вбито помічника шерифа Дьюї Райлі. Те ж саме стосується персонажів Скотта Фоулі та Меттью Лілларда. Як саме загиблі персонажі повернуться у «Крику 7», залишається великою загадкою. Чи будуть вони показані у флешбеках, чи будуть вони двійниками або навіть надприродними істотами. Творці все ще тримають язик за зубами. Персонаж Девіда Кета, Дьюї Райлі, вперше з'явився у «Крику» в 1996 році і швидко став улюбленцем глядачів. Як добродушний, але дещо незграбний поліцейський Вудсборо, він намагався розкрити серію вбивств. Особливо трагічною для нього стала смерть сестри Татума, яку зіграла Роуз МакГоуен, яка стала однією з жертв сумнозвісних вбивств у Вудсборо. По ходу серіалу Дьюї одружився з журналісткою Гейл Везерс, яку зіграла Кортні Кокс. Разом з Кетом, Фолі та Ліллардом повернулися Нев Кемпбелл, Мейсон Гудінг та Жасмін Савой Браун. До акторського складу також увійшли Ізабель Мей, Селеста О'Коннор та Аса Герман. За словами голівудського інсайдера Деніела Рікмана, центральними темами сьомої частини стануть теми штучного інтелекту та глибокого фейку. Поки що невідомо, в якій формі ці теми увійдуть до сюжету. Проте вже відомо, коли очікувати новий фільм від режисера і легенди франшизи Кевіна Вільямсона. «Крик 7» вийде на екрани 27 лютого 2026 року. Ну, а це все на сьогодні. З вами був Бенні, і напишіть обов'язково в коментарях, чи подобається вам такий формат відео і чи варто робити подібне. Буду вдячний за підписку та уподобайку, і до зустрічі в наступних відео.